Добрий день, ми з України. Канал ТАРО ЗНАННЯ, мене звати Анастасія. Більшість за останній час ваших питань з тих, що я не розглядала в будь-якому плані, тому що абсолютна більшість вона, в принципі, є продивленою, навіть <laughs> якщо ви про це не знаєте, да? Наприклад, там Білорусі і так далі, воно все є. Це тема пилових бурь. От. Ви просите роздивитися, чи є за цим як отруєння, чи щось таке, чи це все природня історія. Тож, в принципі, я і пропоную це подивитися актуальненько. Тим більше, що ми знаємо, що там є і кліматична зброя зараз, люди грають в Бога. Тож давайте, пилові бурі, котрі останнім часом накривають, да, зокрема Україну. Що це таке? Що відбувається? Це природна історія. Це страшний суд. Це те, до чого, ну, призвели рано чи пізно, так, дії людини, але це історія природня. Тут, якщо дослівно, в деяких місцях, по відлюднику це окремі місця ми з вами беремо. Зараз обмеження, які знаходились, карта обмежень, вісімка мечів, обмеження, котрі були, скажімо, да, для вітру, для пилу, вони прориваються тим чи іншим шляхом з різних напрямів, не з одного. Мене тут цікавить четвірка кубків. Карта з водою, але і з деревами. Можливо, тема припинення якимсь чином по зупинки Поглинання пилу деревами чи водою. Тут, я думаю, є люди, котрі розбираються в темі більше, ніж я, точно. І ви зможете в коментарях пояснити вже більш з біологічної, наукової точки зору. Я по картам бачу це так. Природний процес, викликаний людиною. Ну, людина винна в тому, що це сталося, але до цього типу все йшло, да, по страшному суду. Це вже наслідок дій, але процес природній. Що от обмеження, вони щезли. Обмеження для проходження цього пилу. В деяких, от знову ж таки, в деяких окремих місцях. І тепер він проходить вільно. Розумієте, да? Я не бачу тут впряму історію рукотворного пилу. Розумієте, да? З точки зору страшного суду, це типу, ну, те, що ви заслужили. Ви отримуєте те, що ви заслужили, те, до чого ви доклали руку. Але напряму люди не створили пил. Люди створили от усунення обмежень для проходження цього пилу. Окей, давайте я спитаю по-іншому. Чи несе цей пил, зокрема в Україні, загрозу життю? От ми маємо на увазі той пил, що накриває, да, щоб не сплутати з моментами, наприклад, коли в повітрі залишаються частки від вибуху ракет, да, згоряння палива і так далі. Нас цікавить виключно сам пил. От, чи він має якийсь негативний, давайте навіть просто супер негативний, да, там, вплив на здоров'я, чи там отруєння, наприклад. Вас же це цікаво. По-перше, це не нова ситуація, да? Ну, в принципі, таке було раніше. Десь я зустрічала новини, що історія з пилом була і раніше. Тут я бачу активну тему роздмухування ситуації. Я зараз докладу деякі карти, щоб повністю пояснити.
Просто тупо дубляж іде минулого мого розкладу, та, про обмеження, про окремі місця, просто з деякими нюансами, що, наприклад, таке бувало вже інколи. Проходив пил, ситуація роздмухується. Нагнітання. Більше історія про нагнітання для спричинення тяжкої моральної ситуації, деякі тут люди, король пентаклів, ієрофант, пропаганда, наприклад, от можна тут це сміло сказати. Ну, не так багато, як хотілося б, це, ну, і їм би, але по факту пропагандистика більше, ну, хайп, якщо хочете, можна так назвати зараз цю історію. А кому? Угу. Хворим, я поняла. Дивіться, стосовно цього пилу, я бачу, що тут, напевно, є медики. Скажіть, щось з наказів приходило останнім часом з рекомендацій МОЗ, да, стосовно, можливо, цього пилу? Тому що я бачу цю історію. От, накази або рекомендації для професіоналів, у даному випадку це медики, що робити з тими, хто тимчасово може бути захворівшим від цієї історії, окрема категорія осіб з особистими проблемами. Я думаю, це алергіки. Такі накази були, і це стосується от виключно людей, котрі інколи цим страждають. Ну, бачите, карта вимушеної зупинки, вона не постійна, вона інколи з'являється. Да? Наприклад, коли з'являється, чому я подумала, алергіки, алерген. А на пил є алергія у багатьох людей. Ну от, це люди інколи хворіють, скажімо так. І цю історію вони не носять в собі. Про них воно знаходиться. Це не щось з повітря прийшло, просто в сенсі, це не отруйні речовини. Це людина постійно хворіє. Наприклад, на алергію на пилок. Таке раніше було, знову ж таки, вже. От. Такі бурі повинні були бути, але ситуація трансформувалася, кількість збільшилася, її принос, через те, що от обмеження стали жертвами в руках людини, про те, що ми з вами казали, можливо, це водні перегороди, можливо, це дерева як преграда в окремих місцях. Все, нема тут нічого.
Нічого про отруєння, є категорія осіб, стосовно яких професіоналам, от я чому спитала медиків, тому що були якісь от як документи, да? Як рекомендації, чи накази, чи ну от як воно видається медикам, людям-професіоналам, стосовно того, що робити, як допомогти окремим категоріям осіб, у котрих є проблеми через це. І це не про отруєння, це про те, що ці проблеми завжди з ними. Все. Все, ну, нема нічого тут. Друзі, от, розумієте, я бачу цю прям кампанію по роздмухуванню. Але виглядає це не більше, ніж гнілий хайп. Люди, от, Єрофант, якийсь король пентаклів. Це роздмухування. Роздмухування ситуації. Хтось на цьому і гроші отримує. Тож я б радила вам, <clears throat> як завжди, звертатися до здорового глузду, не вірити всьому, чому пишуть. Я не виключаю, да, що от інколи в нас бувають ситуації, коли після ракетної атаки, наприклад, чи під час горіння як лісів, так і торфяників, так і все іншого, да, в атмосферу викидаються конкретні там, ну не знаю, коротше, ви всі відчували продукти горіння. Але конкретно стосовно пилу, історія абсолютно, вона була передбачувана природою з тих пір, як людина втрутилася в деякі процеси. Все. От по картах. Нема там більше нічого такого. На цьому все. Я от чекаю досі коментарі від медиків, напевно, да? Тому що аж цікаво, що ж там такі за бумажки видали стосовно того, що робити. Рекомендації. Мені воно як рекомендації йде. От. Ну, залишити коментарі. Ну і коментарі стосовно того, які прегради могли прибрати для того, щоб цей пил, тут два мінімум напрями, тому що я їх бачу, да, по лицарям, водним лицарям, і водний лицар, лицар води, да, там кубків, і лицар монет там був. З двох напрямів, значить, один біля води, а один там, де тупо земля. Що могли зробити люди, да, щоб з цих напрямів заходив пил. От і все. Чекаю просто від вас більш професійного коментаря, тому що я інформацію, чесно кажучи, взагалі не володію.
Я попроще, да? <laughs> Трошки. Ось. Дякую, що дивилися. Ставте вподобайку. Можете підтримати канал, ставши спонсором каналу. Спонсорів є свої власні плюшки, власний телеграм-чатик, доступ до рун, доступ до нумерології. Багато чого є у спонсорів. Краще самі подивитися. На цьому все. Слава Україні і смерть ворогам внутрішнім і зовнішнім. До зустрічі. Па-па.